Мобілізують тепер тільки самих хитрих. Уряд ухвалив закон десять чотириста сорок дев'ять, який не дозволить тепер ховатись від військкоматів. Суть запропонованих змін зводиться до наступного. Всі зобов'язані зареєструватись у спеціальному електронному кабінеті. Тих, хто ходить з кнопковим телефоном, зареєструють люб'язні працівники Т Ц К у військкоматі. Наявність такої реєстрації будуть перевіряти всюди. А у разі відсутності реєстрації будуть доставляти до військкоматів. Через кабінети будуть доставлятись електронні повістки. У разі невиконання вимог військових комісарів до місця проживання ухилянтів будуть направлятись поліцейські. Якщо поліцейські не доставлять ухилянта, військовий комісар звернеться з позовом до суду та попросить Феміду позбавити ухилянта права керування транспортним засобом, виїзду за кордон, а також права користування банківськими картками. За таких умов не мобілізують тільки самих хитрих. Ті ж, хто вирішить ховатись удома, скоріш за все, зареєструються в електронному суді, який вчасно сповістить про подачу позову Т Ц К, що дозволить вчасно зняти гроші з банківських карток. До речі, електронний суд потрібен не тільки ухилянтам, а й всім тим, хто хоче вчасно знати щодо поданих проти них позовів. Ну а як зареєструватись в електронному кабінеті чи попросити адвоката слідкувати за вашими судовими справами, розповім в особистих повідомленнях.